Добрий день, я Головкова Софія Максимівна, вихованка секції екології Н Т У МАН України, комунального закладу Міський центр дитячої творчості міста Білгорода-Дністровського. Я підготувала тему «Екологічні проблеми Одеської області». Я вважаю цю роботу дуже актуальною, тому що в ній досліджується проблема охорони природи та розумного використання природних ресурсів як ключового фактору для забезпечення сталого соціально-економічного прогресу Одеської області. Мета роботи – це ознайомлення громадськості з проблемами навколишнього середовища та їх висвітлення та надання перспектив для подальшого розвитку та розумного використання природних ресурсів. Щодня сама природа нагадує нам, скільки небагатьох, скільки милих речах вона потребує. Одеська область – це не лише приморський регіон, а й важливий прикордонний пункт на південному заході України. Розташована вона на крайньому південному заході країни і через її територію проходять державні кордони з Румунією і Молдовою. І на півдні область виходить до Чорного моря, маючи вражаючу довжину морських і лиманних узбереж, яка досягає триста кілометрів від гирла ріки Дунай до Тегелуського лиману. Одеська область є перехрестям міжнародних водних шляхів, що визначає її важливість у геополітичному плані. Розглянемо основні екологічні проблеми: забруднення повітря, зношеність доріг, виснаження ґрунтів, відходи, забруднення води, погана туристична інфраструктура, відсутність енергогенеруючих потужностей та недостатній моніторинг. А, е, і переходимо до най, наймасштабніших екологічних проблем. Перше – це стан повітря. Атмосферне повітря відіграє ключову роль у нашому природному середовищі. Одеська область виділяє в економі... виділяється в економічному плані своєю розвиненою транспортною системою, промисловістю та інтенсивним сільськогосподарським сектором. Загальна кількість підприємств, які впливають на якість атмосферного повітря, становить понад три тисячі. У дві тисячі двадцять першому році було виконано понад тридцять п'ять тисяч тонн забруднюючих речовин, зменшившись на п'ятнадцять відсотків порівняно з дві тисячі двадцятим роком. Більшість викидів належить підприємствам, які займаються постачанням електроенергії, газу, пари та кондиціонованого повітря. Підприємства природної промисловості внесли п'ятнадцять відсотків в загальний обсяг викидів. Друга екологічна проблема – це стан водних ресурсів. Сучасний стан Чорного моря та прибережної акваторії Одеської області характеризується серйозними проблемами в екологічному плані. Ці проблеми включають евтрофування шельфових вод, забруднення біологічними і іноземними видами та присутність токсичних речовин у морському середовищі. Найбільше антропогенне впливове наслідування відзначається в Одеському регіоні через велику кількість промислових підприємств, портів і сільськогосподарських об'єктів вздовж узбережжя. Головні джерела забруднення включають річкові стоки та точкові викиди, особливо в морських портах. У Одеській області існує сто тридцять два підприємства, які скидають стічні води у поверхневі водойми, включаючи двадцять чотири господарства, які випускають стічні води в канали зрошувальних систем. Далі третя екологічна проблема – це стан ґрунтів. Відбувається поступова втрата гумусу в ґрунтах через застосування застарілих методів обробітку, які не враховують сучасні вимоги. Сільське господарство області базується на чотирьох культурах – пшениці, ячміні, соняшнику і ріпаку, що спричиняє неправильну структуру посівів.
Деградація земель – це природне або антропогенне спорушення ландшафту, що включає в себе погіршення стану складу корисних властивостей і функцій земель, а також інших природних компонентів, пов'язаних з землею. За даними структурно-територіальних підрозділів, станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року площа деградованих земель в Одеській області становить понад тридцять три тисячі гектарів. Енергетика та її вплив на довкілля. Великий внесок у викиди забруднюючих речовин в атмосферу вносять підприємства, які забезпечують електроенергію, газом, парою та кондиціонованим повітрям. Це становить понад сімдесят відсотків обсягу викидів від стаціонарних джерел у Одеській області. Основні забруднюючі речовини включають діоксид азоту, оксид вуглецю, сіркодіоксид та тверді частки. Також однією з важливих е, екологічних проблем є транспорт. Вплив на атмосферну якість області в значній мірі визначається викидами, зокрема тими, які походять від рухомих об'єктів і особливо від автотранспорту. Шкідливі речовини, які потрапляють в атмосферу через автотранспорт, переважають над викидами від нерухомих джерел, що становить близько вісімдесят відсотків загальної кількості забруднюючих речовин в атмосфері. Ця ситуація має місце в усіх частинах області і в містах. І наостанок це е, відходи. Упродовж дві тисячі двадцятому році в Одеській області нагромадилося більше півмільйона тонн відходів першого та чотирьох класів небезпеки. Відсутність систем сортування відходів часто приводить до того, що побутові відходи рівнозначно порівнюються з впливом е, на навколишнє середовище та здоров'я людей з промисловими відходами. Серед небезпечних відходів, що накопичуються протягом року, виділяється значна кількість свинцю, міді, нафтопродуктів та нафтошламів, а також відходів реагентного чи коагуляційного очищення важких металів, використання каталізаторів. До категорії особливо небезпечних відходів відносять ртуть та відходи, які містять ртуть. Тепер я пропоную шляхи вирішення даних проблем. Забруднення атмосферного повітря, реалізація заходів енергозбереження, зменшення втрат теплової енергії при її транспортуванні до споживачів, зменшення витрат енергетичних ресурсів та розвиток альтернативної та відновлюваної енергетики. Забруднення вод, збільшення доступу населення до централізованих систем водопостачання, капітальний ремонт існуючих мереж водопостачання та водовідведення та ремонт каналізаційно-насосних станцій. Забруднення ґрунтів, проведення інвентаризації земель в межах області, підвищення раціонального використання земельних ресурсів в області та їхнє подальше ефективне використання. Зменшення біологічного та ландшафтного різноманіття, створення нових відновлюючих туристичних об'єктів та покращення туристичної привабливості області, високий ризик виникнення надзвичайних ситуацій природних та техногенного характеру, попередження надзвичайних ситуацій, ознайомлення з населенням можливими ризиками виникнення надзвичайних ситуацій природного і техногенного характеру та наостанок накопичення твердих побутових та промислових відходів, ліквідація несанкціонованих сміттєзвалищ, підвищення обізнаності мешканців області щодо належного поводження з відходами. Отож, стан природного середовища є безпосереднім визначником якості життя та економічного зростання нашої країни. Зокрема, дослідження встановило, що раціональне використання природних ресурсів є ключовою умовою для досягнення сталого соціально-економічного прогресу. Дякую за увагу.